Шановні українці та українки, у цей важкий для нас час фонд Івана Вуса передає на потреби Зе Ес У ось ці автомобілі. Що таке, що не так? Що, ширинка розстібнула?
Автомобіль?
Автомобілі?
Тату, він в тебе один.
Ти, дебіл, це один із ста, із десяти сотень наступних. Слухай, блогер, у тебе дівчина є? Ото бери шампусик, катай до неї і там разом з нею зніми її розпаковку. Так, що, на чому я зупинився? Давай спочатку. <clears throat> Українці, українки, брати, це що знову?
Кабріолет на фронт?
Кабріолет на фронт. По-перше, це красиво. По-друге, в мене фотки з кабріком найкраще в інсту заходять.
Тату, він без даху. Він навіть від дрібних уламків не захистить.
Ну і не треба на такій гарній машині під обстріл їздити. У військових багато справ. Там треба і до штабу метнутися, і до магазину, і до сауни.
До сауни?
До сауни, а там взагалі передбачалося ще помитися. Так, Валера, не заїбуй, ти якщо будеш заїбувати, я тобі ногу прострелю, блін.
Ти вистрілиш в сина?
Вистрілю і стану опікуном інваліда. Гоп і в дамки, і на фронт мене не візьмуть, як Мирослава Тополю. А? Яка у батька голова розумна? Звідки ти, дебіл, таки взявся в кого? Так, ще раз. Українці, українки, брати, сестри, слава Зе Ес У! У цю важку годину ти що робиш? Ти що це знімаєш? Чуєш? Ти ж тільки не викладай. Ти навіть не вздумай це викладати. Я, хочеш, я тобі Лексус подарую. Мамкін, тільки не викладай. О, а, серце. Гіпертонія.
Тато, може швидку викликати?
Поверни гроші за Гарвард, сука. Це що ж таке, а? У всіх депутатів діти як діти, а в мене блогер. Ще й чесний. Це ж діагноз. Ти хворий, невиліковно. Господи, повертаю його тобі.